Анастасія грає на зозулі – невеликому глиняному народному інструменті, що нагадує пташиний голос. Дівчина – учасниця колективу у гірському селі Яблуниця. У мистецькій школі діти вчаться грати на народних інструментах, а ще співають старовинні співанки, які збирають з переказів старожилів, а також складають власні.
Заспіваєм співаночки про наші Карпати, як то добре нам, гуцулам, отут проживати. А ми разом заспіваймо, аби гості чули, аби чули, як співають у нас тут гуцули, аби знали, як гуцули файно веселяться, аби знали, що гуцули нічого не бояться, а гуцули музикантів файно вигравають, співаночки, гуцулочки усі добре знають.
Для мене культура – це щось рідне. Я би хотів, щоб вона розвивалася, тому що зараз дуже мало підтримки гуцульській культурі. Зараз дуже багато людей виїхають за кордон, у міста. І це все дуже легко втратити.
Вона наповнена звуком цимбал, скрипкою, одягом, діалектом. Оці репетиції, то взагалі там дуже мені подобаються ці репетиції. Концерти то собі так, то не дивляться собі інші люди, а ми на репетиціях живемо.
На виступи одягають народний одяг. Сорочці Анастасії понад 70 років. Це подарунок бабусі. Учасники колективу разом з керівницею вже кілька років вивчають та досліджують гуцульський діалект.
Результатом нашої роботи є ось такий короткий словник гуцульських говірок. Діти з захватом записують слова. Навіть ми знімаємо тік-ток відео про гуцульський діалект. І хороші перегляди маємо у Тіктоці. Це цікавить дітей. Чому ми це робимо? Для того, щоб зберегти для наступних поколінь. Бо якщо взяти частину слів з нашого словничка, то вже сучасні діти їх не знають. Тому ми їх пояснюємо, шукаємо, досліджуємо для того, щоб наступні покоління теж знали гуцульський діалект. Недавно, минулого тижня, я була, на жаль, на такій події на похороні родича, і до мене підійшов військовий і мені подякував за те, що я популяризую гуцульське у соціальних мережах. Сказав, що нам так буває важко, але ми дивимося ваші відео, ми згадуємо, що ми є гуцули, що ми Що тут, і бачимо, що тут зберігаються наші звичаї і традиції.
Вони не тільки навчають дітей нотами, співів, декламування, вони навчають дітей любити своє, не забувати, відроджувати, популяризувати. Наприклад, Юрій Михайлович, один викладач, навчає дітей грати на різних інструментах. Більше 13 інструментів він навчає.
Колективу 4 роки. За цей час брали участь у різних конкурсах, зокрема й міжнародних. Анатолій Слижук, Суспільне новини, Чернівці.